Дисоціація себе в світах фантастики, ескапія та обсесивно-компульсивний здвиг. Мистецтво твору думок, інтеріоризація, ознака явна. Книжник вигадує шрифт. Да-да. Ти фарисеєва душа, у серці в'ється гіпокриза. Книга сходинка не шлях. Шипіння аспіда веде мій Єви втілений страх. Сафа. Псалми переспівуй, слово клади у лад. Я так вдивлявся у тебе, але чомусь нутро кричало, не ведися, знову трус. Схованка Фауста, його буде панчлайн. Качмар наважиться на реп, чи знову розквітне асай? Дисоціація себе в світах фантастики, ескапія та обсесивно-компульсивний здвиг. Мистецтво твоїх думок, інтеріоризація, ознака книжника, підкреслений жирний курсив. Жирний курсив підкреслений, курсив підкреслений, жирний курсив підкреслений, курсив підкреслений, жирний курсив підкреслений, курсив підкреслений, ознака книжника, підкреслений жирний курсив. Перфтор вуглець, інертність без твору реакції, оксюміронова обсесія, огульний панцир, елегія, у мого стилю, у мене еклект, тривіум створення тендітного слова поет. Чуєш? Твоя поезія чилить на півдні, листя трави бадиль, адже безплідник, елітний став адреналінової суєти. Непередбачувана зустріч, він або ти. Хто вам сказав, що в цьому раунді не буде батла? Мія кровіршна його губи лягає як мантра. Відліт Дмитра, чи то був дрозд, репер черв'як, Весь в решето.
Мрійник із Пакуля.
Чудовий топ, недопоет тримає тон. Тільки от обрій на сході, мій абзац твору книжок. Різноманіття розмай, недоремій, творіння твого реноме, слово в ноти без дій. Таємний знак, давня іскра, сонце в очах. Легені рухає, енергія життя, епіфанія від молитви у сльозах. Новонароджена рима в сухих вустах. Керчмар, пляшку горілки для пані Ратафію. Із погребів неси, розведених бутлів не лий. Хучіше дій, не зли мою фантазію. До біса п'яниць прожени, шинок замком закрий. За біль поетів битих ми з пані вип'ємо, помовчимо у димі, знову закуримо. Шинкар, вухо не грій, не зирне мій шеврон. ЮМР завдання виконав, схрон віднайшов. Дисоціація себе в світах фантастики, ескапія та обсесивно-компульсивний здвиг. Мистецтво твоїх думок, інтеріоризація, ознака книжника, підкреслений жирний курсив. Жирний курсив підкреслений, курсив підкреслений, жирний курсив підкреслений, курсив підкреслений, жирний курсив підкреслений, курсив підкреслений, ознака книжника, підкреслений жирний курсив.